На Росії з авіацією все стабільно. Стабільно погано. В Орську розбився навчальний літак Diamond Д сорок два з курсантами на борту. Про це повідомили тамтешні ЗМІ другого лютого. Відомо, що під час виконання навчально-тренувального польоту загинули інструктор і двоє молодих курсантів Санкт-Петербурзького державного університету цивільної авіації. Служба безпеки України затримала у Сумах ще одну агентку Ф С Б, яка коригувала удари Р Ф по території області. За інформацією С Б У, затриманою виявилась тридцятишестирічна місцева жителька. Вона передавала ворогу координати українських оборонних об'єктів, які збирала під час поїздок на власному авто та позначала на Google-картах. До співпраці з Ф С Б жінку залучили через чоловіка, який проживає у Росії. Під час обшуку в агентки вилучили смартфон із геолокаціями потенційних цілей. Їй повідомили про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру заступнику начальника управління Д С Н С у Чернівецькій області. За даними слідства, він у змові із забудовниками організував закупівлю службових квартир, непридатних для проживання. У дві тисячі двадцять третьому році посадовець очолив житлову комісію та створив удаваний конкурс із наперед визначеними переможцями. За два роки придбали сім квартир майже на двадцять мільйонів гривень. З'ясувалося, що житло без комунікацій, а подекуди навіть без міжповерхових перекриттів. Попри це, посадовець підписав акти приймання. Розслідування триває, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.